На Росії так сильно вибухає, що місцеві навіть повідомили про удари по їхній АЕС. Рекордні атаки по містах РФ та знищення аеродромів і нафтобаз. Перелякані рашисти кричать, що вибухи скрізь і накривають навіть критичну інфраструктуру. А в соціальних мережах панікьори пишуть, що їм залишаються лічені години до непоправного. Та навіть згадують про якусь секретну зброю, що вдарила по них. Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У Росії пролунала серія вибухів. Рашистські телеграм-канали дописували про атаку дронів на Нововоронезьку АЕС. За даними ШОТ, адміністрація електростанції поспішила запевнити громадян, що ситуація під контролем і що АЕС начебто працює в штатному режимі. Однак цікаво, що губернатор регіону заявив про евакуацію місцевих жителів із прилеглих районів, що все ж таки може свідчити про влучання по важливому об'єкту рашистів і серйозні наслідки для РФ. До речі, варто зазначити, що саме ця Нововоронезька АЕС напередодні постала перед низкою технічних проблем. Так стало відомо за інформацією від РосЗМІ, що автоматика станції відключила від мережі енергоблок номер 7, найновіший серед наявних на станції. А перед цим автоматика так само відключила шостий блок. Тож насправді наразі на станції працює лише четвертий енергоблок. Ну і до речі, говорячи про Воронезьку область, варто додати, що рашисти також заявили, що дронами було атаковано авіаційний ремонтний завод у Борисоглібську Воронезької області. Завод було пошкоджено. І, як пише видання «Астра», у результаті нібито падіння уламків було пошкоджено дах одного із цехів і котельню. Також у житлових будинках недалеко від заводу вибито шибки. Було опубліковано наслідки обстрілу. За словами губернатора регіону, уламки збитого дрона незначно пошкодили приватний будинок і теплицю. Геодані свідчать про те, що вони розташовані на вулиці Чкалова поруч із заводом. Відомо, що 711-й авіаційний ремонтний завод займається ремонтом озброєння і військової техніки для ВПС РФ. Завод входить до корпорації «Тактичне ракетне озброєння». Зі ЗМІ дані свідчать, що завод займається ремонтом керованих ракет класу повітря-повітря і повітря-поверхня, наземних засобів зв'язку і систем радіотехнічного забезпечення польотів. Наразі ж завод є єдиним у РФ підприємством, що здійснює ремонт усієї номенклатури ракет, що перебувають на озброєнні фронтової авіації, а також ремонт наземних засобів зв'язку і радіотехнічного забезпечення польотів, писали місцеві ЗМІ. Ну і говорячи далі про російські АЕС, нагадаємо, що раніше в районі Курчатова у Курській області пролунав гучний вибух під самою атомною станцією. Після цього у небо піднявся густий стовп диму. Рашисти наполегливо запевняли, що буцімто Збройні сили України намагалися атакувати Курську АЕС, що розташована у Курчатові, попередньо французькою авіабомбою. Інші рашисти кричали про потужну атаку із «Хаймерс». Звісно, що не обійшлося без заяв про начебто збиття цілі російської ПВО. Пізніше окупанти змінили свою риторику та почали розповідати про те, що Курську АЕС нібито намагалися атакувати за допомогою щонайменше 4 ракет та дрона «Паляниця». Водночас частина ресурсів загарбників стверджувала, що влучання все ж таки сталося на деякій відстані від АЕС, і саме там почалася пожежа.
При цьому у місцевих пабліках події називали тоді підвищеною гучністю. Ну і, до речі, Міністерство закордонних справ України одразу ж відреагувало на твердження деяких РосЗМІ про те, що українські військові нібито намагалися завдати удару по Курській атомній електростанції. Прес-секретар МЗС Георгій Тихий відкинув ці звинувачення. Цитую, що він сказав: «Ми категорично відкидаємо твердження РосЗМІ про українські удари по Курській атомній електростанції або поблизу від неї. На відміну від окупантів, ЗСУ суворо дотримуються норм міжнародного гуманітарного права і не атакують цивільне населення або об'єкти цивільної інфраструктури», написав він. В свою чергу на черговий ворожий фейк також відреагували в Центрі протидії дезінформації при РНБО. Керівник ЦПД наголосив, що рашисти викинули брехливу інформацію про нібито удар ЗСУ по Курській АЕС із «Хаймарс». Звісно, що ніхто не бив по АЕС. У цьому немає жодної доцільності. Окупанти показують якусь пожежу в Курчатові, і на відео є вибух на землі. До чого тут обстріл АЕС? Вона далеко. Нічого спільного із атакою на Курську АЕС немає, підкреслив Андрій Коваленко. Також керівник ЦПД показав відео, яке опублікували очевидці вибуху у Курчатові. На кадрах чути, як росіянка розповідає про те, що з об'єкта побігли солдатики. Водночас до неба здіймався чорний дим. Дякуємо мешканцям Курчатова за те, що підтвердили інформацію про вибігання солдатиків із об'єкта, який кремлівські пропагандисти брехливо назвали Курською АЕС. Більше того, стало відомо, що славнозвісна ППО рашистів гатила по Смоленській АЕС. Так у мережі поширилося відео, на якому нібито зафіксований момент одного із ударів російського самохідного зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С-1» по Смоленській АЕС. І про це повідомляли самі ж рашисти, дописуючи в істериці про недолугість власної ППО. Ну а далі ми з вами, глядачі, також поговоримо про те, що СБУ спільно із силами спеціальних операцій ЗСУ завдали ударів по одному із найбільших нафтопереробних заводів РФ – Рязанському НПЗ, а також по Рязанській ТЕЦ. Унаслідок атаки спалахнули резервуари з пальним, цех із гідроочистки палива та інші об'єкти. Рязанське НПЗ є одним із найбільших у РФ, здатним переробляти до 17 мільйонів тонн нафти на рік. Унаслідок атаки зайнялися щонайменше 3 резервуари, а пожежа охопила цех із установками гідроочищення дизельного палива та авіаційного газу. Зокрема, очевидці зафіксували понад 50 вибухів, що пролунали на території підприємства. Дрони також завітали і на Рязанську нафтоперекачувальну станцію на ТЕЦ. СБУ спільно із силами оборони продовжує вводити дієві дронові санкції проти підприємства російського ВПК та нафтового сектору у російському тилу. Робота над послабленням військових спроможностей ворога триватиме і надалі, повідомили у відомстві. І це черговий крок України для зниження можливостей РФ забезпечувати військові потреби.
Адже рашисти продовжують обстрілювати українські міста та нищити цивільні будинки. Так, під прицілом ворога вкотре опинилася і Київська область. Ворожі сили атакували регіон безпілотниками. У ДСНС показали кадри з наслідками атаки та розповіли подробиці. Російські загарбники вночі 25 січня атакували безпілотниками Київщину. Внаслідок цього пошкоджено дев'ятиповерховий будинок і виробниче приміщення. У ДСНС повідомили, що врятовано 5 людей. Зокрема, у Вишневому внаслідок атаки противника зруйновано балкони житлового будинку із 5 по 9 поверхи. Вказується, що врятовані 3 особи з 5-го поверху та двоє людей з 7-го поверху будівлі. В ДСНС зазначили, що попередньо без постраждалих. На місці працюють 42 рятувальники та 7 одиниць техніки. Окрім цього, внаслідок атаки противника загорілася будівля виробничого приміщення у Фастівському районі. Вказується, що пожежу на площі 600 квадратних метрів ліквідували. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. За даними Нацполіції, загалом зафіксовано пошкодження двох багатоповерхових будинків, із них 9 квартир. Також пошкоджено 6 автомобілів. Додамо, що Микола Калашник повідомив деталі щодо пошкодженого багатоповерхового житлового будинку внаслідок дронової атаки. Так сталася руйнація балконів з 4 по 8 поверх. В одному із під'їздів зруйновано перекриття сходової клітини, вибиті віконні рами і, за його словами, врятовано 5 осіб, які заблоковані були у квартирах. Він додав, що ніхто не постраждав, окрім цього вказав, що новобудова заселена частково. Також зазначимо, що у ніч проти 25 січня під атакою противника опинилася і Черкащина. Так, ворог атакував регіон ударними дронами, і голова ОВА заявив, що під прицілом загарбників була критична інфраструктура. Наслідки атаки рашистів ще уточнюють. Наразі знеструмлено частину абонентів, зокрема в обласному центрі, повідомив Ігор Табурець, додавши, що всі служби працюють, а більше інформації буде згодом. Водночас влада підкреслює, що необхідність посилення протидії таким атакам необхідна, адже ці удари ставлять під загрозу життя мирних громадян. Окрім того, у військових колах наголошують на важливості продовження боротьби із можливістю Росії вести інтенсивні бойові дії. Відповідні органи вже працюють над посиленням оборони та безпеки. Але з допомогою атак безпілотників Україна реалізує системний підхід до ударів по енергетичних і оборонно-промислових об'єктах РФ. Про це сказав директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець. Наразі маємо чергову масштабну атаку із використанням українських дронів на російські промислові військові об'єкти. 14 січня було зафіксовано схожу атаку, яку ми тоді вважали найбільшою. Було використано до 200 українських дронів, які атакували низку російських оборонно-промислових об'єктів, сказав Сергій Згурець. За його словами, за даними ЗМІ, було атаковано щонайменше 11 регіонів РФ, в тому числі Москва та тимчасово окупований Крим. І це дійсно системний підхід Сил оборони України щодо ударів насамперед по енергетичних і Оборонно-промислових об'єктах РФ, підкреслив фахівець. За його даними, є відповідні відео, які свідчать, що дрони досягли об'єктів, і це свідчить про ефективність виявлення певних цілей та надійність системного ураження промислових і оборонних об'єктів ворога. Окрім того, він додав, що атаковано Брянськ, де розташована низка цікавих для росіян об'єктів оборонно-промислового комплексу. Зокрема, Брянський хімічний завод, який виготовляє порох для значної кількості російських систем озброєння, починаючи від реактивних систем залпового вогню «Град» до більш потужних.
Ну і напередодні росіяни також гатили по нашій столиці, де відомо було про трьох, на жаль, загиблих людей внаслідок рашистської атаки. Президент України Володимир Зеленський напередодні ввечері оприлюднив своє звернення до українців, яке воно є традиційним, щоденним, так і розповів про важливі новини, які напередодні вже відбулися, все, що стосується нашої держави, тож можемо далі заслухати слова президента Зеленського.
Дорогі українці, українки, головне за цей день, ніч і ранок сьогодні, рятувальні операції після удару російських дронів. Загалом було більш ніж 50 безпілотників різних типів, і значну частину з них вдалося збити, але було і кілька влучань. На жаль, люди загинули. Мої співчуття. Ці влучання шахедів в будинки, в Броварах та у Глевасі – це дрони, які вироблені вже в Росії. Спочатку Іран передавав Росії готові шахеди, потім їхнє власне виробництво було освоєно у Татарстані, в одній з національних територій, яку Москва досі контролює. І хоча ці шахеди фактично російські, їх там все одно не змогли би зробити без іноземного постачання. Кожен такий шахед, як і кожна російська ракета, робиться на основі іноземних компонентів, критичних компонентів, без яких взагалі був би неможливим російський. 31 шахед за минулу ніч – це приблизно 2635 компонентів з інших країн. Мікросхеми, перемикачі, трансивери, все постачання будь-яких компонентів для терору в Росії має бути перекрито, щоб був зупинений цей терор. І це стосується не тільки захисту життя в Україні. Зараз російські шахеди б'ють по будинках наших людей, по нашій інфраструктурі. Але в будь-який момент росіяни можуть перенести в будь-яку іншу країну, куди їм накажуть. І зараз різні країни вже бачать на своїй території інциденти з дронами. Також всі у світі вже побачили, наскільки війна змінюється через дрони. Потрібно свідомо, принципово позбавляти такі режими, як російський, таких можливостей. І абсолютно всі, хто допомагає Росії будувати потенціал, обходити санкції, будувати виробництво зброї, усі вони повинні відповідати. І сьогодні я хочу також подякувати всім нашим воїнам, які забезпечують відповідальність Росії, справедливість для нас в Україні, воїнам, які завдають далекобійних ударів по російській території, по військових об'єктах. Наша армія, сили спеціальних операцій, спеціальні служби, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, ГУР, всі, хто задіяний заради української далекобійності. Я дякую вам. І я хочу окремо відзначити усіх наших працівників, наших працівниць Служби зовнішньої розвідки України, всіх, хто сумлінно служить заради виконання завдань СЗР. Сьогодні день нашої зовнішньої розвідки. Відзначив нагородами наших розвідників. Я подякував їм за службу. Будемо тільки розвивати спроможності нашої розвідки. І ще одне. Провів сьогодні ставку. Кілька питань. Доповідь якраз керівника СЗР щодо військового потенціалу Росії та готовності Путіна продовжувати війну та маніпулювати лідерами світу. І, зокрема, він хоче маніпулювати прагненням президента Сполучених Штатів Америки досягти миру. Я впевнений, що жодні російські маніпуляції більше не вдадуться. І друге питання сьогодні на ставці – забезпечення всіх наших підрозділів на передовій. Це зброя, це люди. Я дякую всім в державі, хто підходить до цього питання відповідально. Слава Україні!
Отже, бачимо, що Російська Федерація не припиняє обстрілювати територію нашої держави, і нам потрібно більше захисту. Захисту життя як цивільних людей, так і, звісно, військовослужбовців на полі бою. Ті ж самі системи ППО, ті ж самі літаки і, скажімо так, ті системи, які будуть збивати включно і те озброєння, яке запускає Російська Федерація з повітря і на наших захисників. Ну а тепер поговоримо про ситуацію в морях, бо знаємо, що безпосередньо звідти вороже військо також може запускати кляті калібри по території України. Це відбувається як із Чорного моря, так і з Азовського моря також були випадки. Таким чином, військово-морські сили Збройних сил України на сьогоднішній ранок дописали наступну інформацію. Те, що в Чорному морі два ворожі кораблі, з яких один є носієм крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до 4 ракет. Щодо Азовського моря, то там ворожі кораблі відсутні. В Середземному морі 6 ворожих кораблів, із яких 2 є носіями крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до 22 ракет, повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. Тобто бачимо, в принципі, потенційна загроза для нас з вами є із Чорного моря. Це саме 4 калібри, тож маємо берегти себе, особливо це стосується південних районів, бо по півдню найчастіше б'є Російська Федерація калібрами.
Ну а тепер з вами географічно перейдемо і до, скажімо так, тих напрямків, які відносяться до північних, до східних. Почнемо з харківського напрямку. Ми знаємо те, що Російська Федерація вдосконалює свої навички і вдосконалює ті атаки, які робить по нашим захисникам. Включно це стосується і FPV-дронів, і будь-якої, скажімо так, авіаційної підтримки, яку вони мають на полі бою. Таким чином, у 3-й штурмовій бригаді заявили, що насамперед дійсно небачена кількість дронів спостерігається на харківському напрямку. І ворог зараз рветься в Борову і звідти дороги на Харків. Ми з вами прекрасно розуміємо. Таким чином, росіяни намагаються прорватися до селища Борова на Харківщині, аби створити плацдарм для наступу на сам Харків. Про це повідомив заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, цей напрямок зараз є пріоритетним для росіян на Харківщині. Ворог використовує шалену кількість сил та засобів, особливо FPV та скиди за рахунок того, що 20-ту армію РФ підсилили декількома безпілотними полками. Вони мають там задачу забезпечити просування російської піхоти на цьому напрямку, написав Жорін у своєму телеграмі. Також військовий зауважив, що агресор зараз дуже активно масштабує підрозділи дроноводів. Наш підрозділ вперше стикнувся із такою концентрацією безпілотних підрозділів, що добре працюють і на оптоволокні, і зі скидами, і мають FPV та мавіки для скидів просто в необмеженій кількості, додав Жорін. За словами офіцера, російські оператори дронів намагаються вражати будь-яку ціль, яка потрапляє у поле зору. Піхоту, техніку, елементи фортифікації, влаштовують дронові засідки на логістичних маршрутах. Звісно, ми шукаємо способи боротьби і маємо певні успіхи. Проте ситуація на напрямку зараз досить складна, резюмує Жорін. Ну і з приводу того, що ж відбувається, зокрема і на Харківському напрямку, яка там зараз безпекова ситуація, включно і на Куп'янському напрямку, чи зможуть рашисти вийти на дистанцію, з якої діставатимуть до, скажімо так,